Давайте насолодимося миттю. Ось яка цвіте примадонна, як розквітла вона. Ще не повністю, але розквітла. Дивіться, які квіточки в неї які. Безпроблемна така. Захворіла, я її вон обірвала, підлила хлорки, і вона відросла і далі цвіте. Квітка такого медового кольору. Ароматна, дуже приваблива, квітка велика. Це тільки вони, от розпуск, іменно полурозпуск ми от запечатлім. Далі буде розпуск. Як не помішають, вон та вже пройшло. Така туча йшла, гриміла, така йшла туча. Уже вон розбіглася все вітром. Вітром рознесло, пронесло, нема. Ну, вона ж може і піти ще, і ніч впереді. Сьогодні ж такий день. Ілля завжди грозовиці раніше були. Це він господар цих грозовиць.